Всім привіт! Мене звуть Олеся і я рада вітати вас на моєму каналі. Багато хто з вас знає, що я просто обожнюю різноманітний книжковий мерч, такі собі книжкові штучки, які так чи інакше нагадують мені про мої прочитані книжки, починаючи від закладинок, листівок і завершуючи навіть одягом, сумками, шоперами. У мене дуже довгий час була підписка на американський сервіс книжок OwlCrate. Я кожного місяця отримувала книжковий бокс, де була книжка, якесь ексклюзивне видання і також різноманітні книжкові штучки, які я вам показувала, разом ми з вами їх розпаковували. Але справа в тому, що OwlCrate я собі замовляла навіть більше 2 років. Ну, з маленькими паузами, звісно, але ось ця підписка у мене тривала дуже довго, тому мені вже, чесно кажучи, трошечки набридло і мені захотілося поекспериментувати. Тому з грудня 2023 року я собі почала замовляти Illumicrate. Illumicrate – це вже британський сервіс книжок за підпискою, і тут так само ось такий бокс, у ньому одна книжка, якесь ексклюзивне видання і декілька книжкових дрібничок, якийсь книжковий мерч. В грудні ми з вами розпакували коробку, де була наукова фантастика і також декілька предметів, які я використовую зараз, мені здається, навіть всі. І от в січні я отримала ще один бокс від Illumicrate. До речі, він трошечки дешевший, ніж OwlCrate. Отримую я цей бокс, відкриваю, дивлюся на предмети і щось мені не дуже подобається. Я собі подумала, ну окей, бувають сильніші коробки, бувають слабші. Хоча дивно, бо в січні зазвичай всі подібні книжкові сервіси, що ось такі бокси створюють, вони хочуть вразити. Ну тому що всі, як на мене, дуже часто розпочинають отакі підписки саме з Нового року, з січня. І тому мені було трошечки дивно побачити тут ось такий саме книжковий бокс. Добре, я думаю, почекаю лютневий і потім на контрасті, можливо, покажу, що ось бувають сильніші коробки, а буває і слабше наповнення. Отримую я лютневий бокс, відкриваю його і зараз буду вам показувати. Отож, тут у мене відразу аж дві коробки, і починаємо ми з вами, звісно, із січневої. За розміром ці коробки трошки більші за коробки від OwlCrate. Всередині все виглядає ось так. Зверху лежить така спойлерна листівка, там всередині у нас всі предмети, що тут будуть в коробці, і, звісно, написано, за якими фандомами ці предмети у нас зроблені. Власне кажучи, мене завжди більше цікавлять навіть ось такі книжкові предмети, ніж самі книжки, що ми знаходимо в цих коробках, тому що мені подобається прикрашати свої полички цими предметами і взагалі використовувати їх у своєму повсякденному житті, знімати відео, використовуючи такі предмети. Ну, я така книжкова маніячка в тому плані трошки. Так от, в січні, мені здається, Illumicrate зробили дуже цікаву штуку у зв'язку з тим, що у Сари Маас виходила третя частина із циклу «Місто півмісяця» у січні, в кінці січня, то вони вирішили в січневий бокс додати закладинки за мотивами цих книжок.
Тому тут ми отримали ось такі 5 закладинок із, ну, давайте так, з головними героями. Хант, красунчик Рун, далі Брайс, далі я називаю її Лехаба, можливо, я неправильно <laughs> називаю. Ну і, звісно, Даніка. Якщо говорити про якість цих закладинок, ну, така нормальна середня якість, вони навіть такі трошки soft-touch, але мені не дуже подобається сам арт, сам, ну, не знаю, як зображені персонажі. Тобто, реально тут найбільш круто вийшов Рун, а всі інші, ну, мені саме обличчя не дуже подобаються, хоча кольори дуже круті. У будь-якому разі я їх точно буду використовувати, закладинок багато не буває. Далі я бачу ось такий, написано Library Stamp, тобто якийсь штамп бібліотечний. Я, до речі, не сказала вам, як називається тема цієї коробки, тому що кожна ось така книжкова коробка, кожен книжковий бокс має якусь загальну тему. І тема даної коробки Murder Mystery, тобто таємниче вбивство чи таємниця вбивства. І ще такий корабель тут намальований, якісь риби, як бачите. Тобто це нібито і вбивство, і таємниця, і ще і море тут має грати якусь певну важливу роль. Так от, повертаємося до цього бібліотечної печатки. Відкриваю. І тут ось така, до речі, досить прикольна штука. Написано From the library of, тобто з бібліотеки того-то, того-то. І сам ось такий, ось така штука, я не знаю, як назвати її, до якої ми ось цей штампики будемо чіпляти. Я спробую після зйомки цього відео, тому що я взагалі-то вперше з вами зараз його розпакувала. Знову ж таки, я дуже часто, частіше за все, ось всі коробки, які мені приходять, я їх відкриваю, але я дуже детально не вдивляюся в предмети, я все-таки чекаю, коли я буду з вами разом їх розпаковувати. Олівер тут у мене дуже просить, ну на, на, тільки йди, іди, ні, тут ти не будеш з цим. Я поставила цю коробку поруч зі мною, і наступний предмет в ось такому пакеті.
Відкриваємо його. В цьому пакеті нас зустрічає ось такий фартух. Він дуже великий мені буде, але я все одно буду його використовувати. Він дуже-дуже класний, мені подобається і зображення на ньому, і, ну, в принципі, все. І тут ще така якість, знаєте, що вода навіть буде від нього трошки відбиватися, тому що мій фартух, яким я користуюся час від часу на кухні, він такий повністю типу льняний, і тому він дуже часто швидко брудниться. А ось це, я впевнена, не буде. Так от, давайте подивимося, за мотивами якої книжки. І він зроблений, а так, A Wizard's Guide to Defensive Baking. Ага, я дуже багато чула про цю книжку, до речі, але мене вона абсолютно ніяк не приваблює. Добре, ну, це чудова річ, насправді, мені подобається. Рухаємося з вами далі. Далі у нас йде також ще маленький, дрібний такий предмет. Це поп-сокет. Тобто ось така штука, яку я відразу причеплю собі не на телефон, а на електронну книжку, тому що я вже чекала, не дочекалася, коли я розпакую цей книжковий бокс і причеплю цю штуку. Тому що мені дуже вона потрібна, я зараз активно читаю саме із електронної книжки. І давайте заглянемо, який же фандом використовували чи яку книжку для того, щоб надихнутися створити ось цей поп-сокет. А надихалися тут книжкою A Master of Djinn. Ну, я також чула багато про цю книжку, але я не читала і найближчим часом не планую. Мені подобається. Мені подобається. Наступний предмет, коли я його побачила, я така: о, вау, як красиво, як красиво, а що це таке? Давайте я вам спочатку покажу, а ви спробуєте самі здогадатися, що це може бути. Відразу скажу, це не обкладинка на паспорт. Всередині вона ось так відкривається, тут типу таке шкіряне, а всередині там ось такі нібито гладенькі листки, вони не там проліновані, ніякі такі, просто такі гладесенькі. І їх дуже багато. Дуже крута якість, кольори, все дуже мені подобається. Що ж це може бути? Писати тут точно ніяк не можна. Отож, друзі, я офіційно заявляю, що це нейтральний, по-перше, предмет. Він зроблений не за мотивами якоїсь книжки чи якогось всесвіту книжкового. Ні, він просто bookish item вважається. Але офіційно це найнепотрібніший предмет, який я отримувала більше ніж за 2 роки у своїх коробках. Це блокнот для стікерів.
для стікерів. Я розумію, якби там, наприклад, кожного місяця в цих коробках ми отримували по декілька стікерів, знову ж таки зроблених за тими чи іншими фентезі і не тільки фентезі всесвітами. І тоді б ми назбирали дуже багато ось таких стікерів, куди нам їх клеїти, можливо, комусь і є куди, так як мені, а можливо, комусь немає. Тоді ось такі блокноти для стікерів, можливо, і знадобляться, хоча, знову ж таки, всі стікери клеїти в один блокнот, ну, мені не 5 років, і я не знаю. <laughs> Може, в когось просто інші погляди на це все. Я вважаю цю штуку абсолютно повністю безглуздою. В коробках не було цієї колекції стікерів. Я розумію, що у багатьох книголюбів вони є. У мене їх дуже багато, у мене ціла коробка із стікерами стоїть, які я, власне, використовую для того, щоб їх клеїти в свій читацький щоденник, але явно не ось так тупо всі підряд. Ні, мені це не подобається, це просто непотріб. Це дуже круто зроблений непотріб, на жаль. І все. Далі залишається лише одна книжка. Завжди книжка йде в ось такій плівці. Я знаю, хто цю плівку зараз попросить. Отож, книжка у мене тут називається Voyage of the Damned і авторка Френсіс White. Ось так виглядає обкладинка. До речі, це тільки інший колір. Я, наскільки пам'ятаю, офіційно вона виглядає плюс-мінус так само, але тут дуже красиві ось такі форзаци. І, звісно, сама книжка, як на мене, ще красивіша, ніж суперобкладинка. Що у нас всередині? Всередині форзаци ось так виглядають. І коли я побачила цей форзац, я, чесно, мені зовсім не сподобалося. Чим мені не сподобався цей форзац? Власне, тим, що це все виглядає якось просто, знову ж таки, як дитяча книжка. Ну, я не бачу в цьому нічого такого надзвичайного, чогось, що можна було би назвати супервиданням, ексклюзивним виданням. Ні. Тобто книжка сама по собі дуже красиво зроблена, естетично гарно, приємно, але це не якесь супервидання. А тепер давайте поговоримо про те, власне, що мене не влаштовує в цьому боксі. Тобто тут були певні предмети, які були нормальними, от просто нормальними. Наприклад, як Ось цей штамп, чи поп-сокет. Але це такі дрібнички, які можна придбати по одному-два долари на Аліекспресі, по великому рахунку. Так, не такі, але дуже схожі. Але найбільше, що мене розчарувало в цій коробці, це те, що всі предмети абсолютно ніяк між собою не пов'язані жодною темою. Жодною. Тобто вони всі якісь ніби з різних коробок зібрані. Це те, що англійською називається cohesive, так? Зв'язна така коробка, коли все пов'язано між собою. Ні, вона зовсім не пов'язана, всі ці предмети, точніше, зовсім ніяк між собою не пов'язані. І я дуже-дуже розчарувалася наповненням саме от з цього боку. Якщо ви бачите тут десь загальну тему, напишіть в коментарях, як взагалі вам ця коробка. До речі, я впевнена, що ось такий блокнот для стікерів я буду продавати за якусь символічну суму, і в інстаграмі вже після виходу цього відео я залишу інформацію про продаж ось цієї штуки, цього блокноту. Книжку я залишаю собі, тому що у мене зараз такий настрій читати про морські пригоди. Я впевнена, що якщо він не пропаде до літа, то я навіть якийсь для себе такий марафон зроблю. Але поки що я не дуже задоволена цією коробкою. Отож, я чекала, чекала лютневу, дочекалася, і давайте тепер з вами будемо її відкривати. Я також уже її відкривала, але дивилася тільки так трошки одним оком. Лютнева коробка дуже важка, вона набагато важча за січневу. Відкриваємо. Ось так всередині все виглядає і називається тема цієї коробки Caged Hearts, тобто серця в клітках. Ну що ж, я перед собою, як завжди, покладу цей лист спойлерний і будемо дивитися на наповнення. Я знала, що в цій коробці буде певна книжка, і мене вона зацікавила своєю анотацією, а також я знала, що тут буде якийсь предмет для пиття і, скоріше за все, якийсь стакан з трубочкою, соломинкою. І так, давайте з нього, власне, і розпочинати. І для створення цього тумблера використали мотиви книжки The Serpent and the Wings of Night. Також виходила ця книжка минулого року у Ілюмі, і ось так виглядає цей стакан. Така соломинка тут дивна, вона не буде використовуватися мною, а сам тумблер виглядає ось так, із зміями.
Я, власне, не читала книжку. Якщо ви читали, то ви, напевно, розумієте, що це за змії такі. А я не читала, і тому, ну, я не велика фанатка змій, тому не знаю, не знаю. Можливо, я навіть і не буду собі, ну, не буду тримати цей тумблер в себе, можливо, я його також буду продавати. А вся інформація буде в інстаграмі після того, як вийде це відео. Ось так він виглядає. Далі йде ось такий органайзер. Не відкривала його ще. Так. Ну, це, я впевнена, такий предмет, який я буду використовувати, це косметичка. Вони називаються Travel Bag, і так, скоріше за все, я для цього і буду використовувати цей мішечок, тому що він водонепропускаючий, і тому, скоріш за все, я буду сюди класти якісь свої предмети для ванни, якщо я кудись буду їхати найближчим часом, що навряд чи станеться. В будь-якому разі, нормально. Не найкраще, що може бути, тому що, ну, якість така... <coughs> Боже. Смердить воно страшенно. Треба на балкон винести, щоб провітрилось. Далі ось такий мішечок, таємничий мішечок. А в цьому таємничому мішечку <laughs> виделка? Ні, це не виделка. Це ось такий тризуб. Зараз я вам його ближче покажу. Отож, друзі, це репліка зброї із трилогії «Макова війна» Ребекки Кван. Дуже якісно виконано, дуже круто зроблено, але я не знаю, що з ним робити. І, до речі, я не пам'ятаю, мені здається, я не дочитала до того, коли з'являється ось саме ця зброя, саме цей тризуб. Він дуже важкий, він дуже красиво і якісно зроблений. Ну, як декор для полиць, окей, але все одно, ну, це не той декор, який я люблю, якщо чесно. Далі в коробці ось такий конвертик. І на конвертику у нас написано Fairy Tale Feast Keyring, тобто брелок. Виглядає він прикольно, тут таке рожеве золото, типу, і на книжці написано Fairy Tales, тобто казки. А сам брелок зроблений за мотивами книжки The Death Eaters. Я чула назву таку, але я поняття не маю, про що це. Українською брелок, правильно, чи якось інакше можна сказати. Ланцюжок, але ж це не ланцюжок. Напишіть мені в коментарях, якщо я неправильно назвала ось цей предмет. До речі, так, дуже цікаво буде. Ну і, власне, сама книжка. Знову ж таки, о боже, вона така важка.
Тут відкривається уже все нормально, і тільки погляньте на цю красу. Це, напевно, найкрасивіша книжка у мене в колекції. Так вона ззаду виглядає. Ось такі форзаци, ніби вітраж. Зверху фіолетове, знизу також. Коли я її відкрила, я собі здивувалася трохи, і мене трохи напряг цей форзац. Зараз я вам покажу. І ви зорієнтуєтеся, чому. Мене тут трохи збентежило вбрання цих героїнь, які тут зображені. Я подивилася на другий форзац, і на другому форзаці у нас ось таке. Далі я знімаю, власне, цю суперобкладинку. Я не знаю, чи біле буде видно вам, сподіваюсь, так. І виглядає книжка дуже красиво, дуже якісно зроблено. Ось так. Я починаю її листати, власне. І я бачу, що тут у нас якісь такі імена: Максим, Галіна, Юрій. Дивлюся ззаду. І тут у нас є так званий language key. Language key, тобто ключ до мови. Змій, змія, рубаха, воровка. <laughs> Я розумію, що весь світ, він з нами, українцями, не знаходиться на одній хвилі, і він, ну, не всі розділяють нашу ненависть до Росії і до всього російського, як би ми того не хотіли. Але я знову зайшла на сторінку Illumicrate в Інстаграмі, щоб просто почитати про цю книжку. Я просто думала, може, я пропустила якусь інформацію, бо час від часу вони пишуть, наприклад, якою міфологією чи якою культурою надихалася та чи інша книжка. І я відкрила, і я навіть додам ось цей пост, щоб ви також, якщо хочете, прочитаєте. Там нема жодного слова про те, чим надихалася авторка при створенні цієї книжки. Я не робила якийсь глибокий аналіз творчості цієї письменниці, але я тільки знаю, що вона зараз живе із своїм чоловіком в замку в Шотландії. Вони придбали собі невеликий замок і там живуть, переїхали туди з Каліфорнії. Тобто я не знаю, наскільки ця людина, які в неї погляди, скажімо так. Але, чесно, я не хочу читати цю книжку, звісно, мене взагалі не тягне читати нічого подібного. Я подивилася декілька відео з розпаковками моїх колег-книжкових блогерів, хто замовляв Illumicrate.
Жодна людина, жоден блогер нічого не сказали про оформлення, і ніхто навіть не розкусив, що це все надихалося Росією. Тут, ну, зрозуміло, що це все і імена, і всі штуки взяті саме звідти. Я, чесно, дуже сильно розчарувалася, і мені так стало неприємно, тому що насправді книжка дуже гарно виглядає. І якби я знала, що тут буде саме ось книжка, яка основана на міфології країни-терориста, я б ніколи в житті собі її не придбала. Знову ж таки, я розумію, що тут, можливо, авторка без жодної задньої думки її писала і розпочала писати її ще, блін, 20 років тому. Але мене це зараз не хвилює. Тому ось так. Я зараз маю цю книжку, і я не знаю, що з нею робити. Таким чином, ця коробка також для мене міс. Тобто я вважаю її не просто слабкою, тому що вона не слабка насправді. Вона просто для мене міс, просто повз мене проходить. І наступну, виходить, я замовила, тому що там буде обкладинка для книжки. Я слюні пускаю на ті обкладинки вже дуже давно. Має бути дуже класна саме для читання книжок в папері, дуже зручно, і та обкладинка буде зроблена за мотивами книжки, яку я планую також читати влітку, скоріш за все, це про Аміну Аль-Сірафі. Морські пригоди. Ось так. Я дуже довго не хотіла знімати цю розпаковку, тому що я не люблю ділитися якимись негативними емоціями в своїх відео. Так, десь про книжки, які мені не дуже сподобалися чи взагалі не сподобалися, я, звісно, вам розповідаю. Але ось так, щоб отримати дві коробки, які мені, ну, або майже не сподобалися предмети, або зовсім не сподобалися, і лише одиниці, такі, що я дійсно буду використовувати, ну, у мене таке вперше. І щоб аж дві коробки підряд. Коротше кажучи, я вирішила, що ось до мене ця коробка приходить, а далі, скоріше за все, я роблю паузу. Досить з мене цих книжкових коробок. Може, я їх просто переїла, може, зараз ви дивитеся це відео і думаєте: Олесю, ну ти взагалі вигадуєш. Все дуже красиве, все дуже круте, окрім ось цієї книжки, яка оформлення також супер круте. Знову ж таки, це, мабуть, найкрасивіше оформлення, якщо абстрагуватися від всього, що я бачила, але коли починаєш вдивлятися в форзаци, коли починаєш читати анотацію до цієї книжки, ні. Ось такі у мене вийшли останні два книжкові бокси від Illumicrate. Напишіть в коментарях, що ви думаєте про їх наповнення, чи мені здається, що вони слабкі, чи вони дійсно є такими. Буде дуже цікаво з вами поспілкуватися. Можливо, ви мене якось переконаєте, вмовите не відмовлятися від подальших підписок на такі книжкові бокси. Я впевнена, що багатьом з вас подобається дивитися такі розпаковки. Якщо так, також напишіть про це в коментарях. Ну, а я на цьому буду завершувати. Я сподіваюся, що, не дивлячись на те, що мені не сподобалися предмети в цих коробках, відео вам сподобалося, воно підняло якимось чином <laughs> ваш настрій, ви відволіклися, можливо, просто прекрасно провели зі мною час. Якщо це так, не забудьте підтримати це відео лайком, так ви допомагаєте моєму каналові розвиватися, і підписуйтеся на канал, якщо ви ще не підписані. Натискайте на дзвіночок, щоб бачити, коли виходить наступне відео, а наступне відео буде вже зовсім скоро. До скорої зустрічі! Па-па!